Well, welcome to our program today, and I hope you get a lot out of it, especially regarding this very key factor.
Що ж, ласкаво просимо на нашу сьогоднішню програму, і я сподіваюся, що ви отримаєте багато корисного з неї, особливо щодо ключового фактору.
Friends, listen up.
Друзі, послухайте, це воля Божа, щоб ви знали, що ви є дітьми Божими.
It is the will of God that you know that you are a child of God.
Згідно з Біблією, Ісус сказав, що ми або, послухайте, діти диявола, і це проявляється в тому, як ми живемо, або діти Божі, і це проявляється в тому, як ми віримо.
According to the Bible, Jesus said that we are either, listen to this, children of the devil, and that is exhibited by how we live, or children of God, exhibited by how we believe. Big difference.
Велика різниця.
So I want to share with you very quickly in the introduction that in my life personally, the Bible says in Jeremiah chapter one, verses four and five, that God says, I knew you before I formed you.
Тому я хочу дуже швидко поділитися з вами у вступі, що в моєму особистому житті. Біблія говорить в Єремії, розділ один, вірш чотири п'ять, що Бог каже: «Я обрав тебе ще до того, як тебе створив у материнському лоні.
I knew all about you in your mother's womb. Now, for me personally, that became very powerful in my life because at about the age of sixteen, I found out, I heard from my mother that I was uh, an attempted, uh, an abortion that failed.
Я знав про тебе в утробі твоєї матері». Особисто для мене це стало дуже важливим у моєму житті, тому що десь у віці шістнадцяти років я дізнався від мами, що була спроба аборту, яка закінчилась невдачею.
So I, I was very happy to, to know that.
Тож я був дуже радий дізнатися про це. Джеку, яке це має значення?
So, Jack, why does that matter? Oh, we feel so sorry for you.
О, нам тебе так шкода.
No, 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 don't. No, you don't have to do that.
Ні-ні-ні-ні, не треба цього казати.
You see, I know that my life has purpose because I know that my family life is more secure in the family of God than in human life.
Розумієте, я знаю, що моє життя має сенс, бо знаю, що життя моєї родини більш захищене в Божій сім'ї, ніж у світському житті.
Does that make sense?
Розумієте?
In other words, if blood is thicker than water, then how about the spirit being thicker than blood?
Іншими словами, якщо кров густіша за воду, то як щодо того, що дух густіший за кров?
God's family is a very, very forever family.
Божа сім'я – це дуже, дуже вічна сім'я. І якщо ви віддали своє життя Христу, ви в безпеці у Христі.
And if you've given your life to Christ, you are secure in Christ.
Тому, коли ми дивимося на це послання до римлян, надзвичайно важливо пам'ятати, що Божа воля полягає в тому, щоб у вашому житті не було страху.
So as we look at this study in the book of Romans, it's extremely powerful to remember this, that it's God's will that you have no fear in your life.
Це Божа воля, щоб ваше життя було активним, щоб ваше життя мало бачення і мету.
It's God's will that your life be active, that it has vision and purpose. It's God's will for you to literally flourish in the things of God.
Це Божа воля, щоб ви буквально процвітали в Божих справах. Але справжній ключ – це жити життям, яке шанує Бога.
But the real key is living a life that honors God. That's the bottom line.
Ось у чому суть. Ми з вами повинні насолоджуватись слідуванням за ним.
You and I need to delight in following Him. So your life should be marked with the fingerprints of God all over the true believer.
Тому ваше життя має бути позначене відбитками Божих пальців, які належать істинному віруючому. Тому я пропоную взяти свої Біблії, блокноти, ручки і зануритись в наше вивчення того, що ми насправді є дітьми Божими.
So I'm gonna ask you to grab your Bibles, get a notebook and pen, and dive into our study that we are in fact children of God.
Псалом тридцять дев'ять, вірш шістнадцять. «Мій зародок бачили очі твої». До речі, це важливий прожиттєвий вірш. Ви знаєте про це? Ну, я маю свою думку. Богу все одно. Йому буквально байдуже, про що ми думаємо. Про життя, про аборт, про вибір. Йому байдуже, якої ви думки, але йому не байдуже, на чиєму ви боці. Бог каже, я знав про тебе все.
I knew your, your I knew your everything.
Я знав твою Д Н К ще до того, як вона була створена.
I knew your, your, I knew your D N A before it was ever put together. I'm God.
Я Бог, і це не повинно нікого з нас дивувати, тому що коли пан Мерседес і пан Бенц зустрічалися, знаєте, перед тим, як Мерседес-Бенц зійшов з конвейера, вони спочатку сіли і намалювали це на аркуші паперу.
And that shouldn't surprise any of us, because when Mister Mercedes and Mister Benz got together, you know, before Mercedes-Benz came off the assembly line, they sat down first and drew it on a piece of paper.
Ви знали про це?
Спочатку всі ці речі були створені на аркуші паперу, який фіксував те, що було в голові у людей, дизайнерів. З невидимого світу вони переходили на папір, а потім виходили із складального цеху. Те саме можна сказати і про вас. Бог думав про вас, Він мав на увазі вас і створив вас.
And he crafted you.
А де саме Він вас створив?
Where did he do the crafting? In the assembly plant.
На заводі?
Who's that?
А що це?
Your mother.
Твоя мама. Тож будь чемним.
So be nice.
Це завжди смішно, і знаєте, я теж так робив.
I used to be guilty of that.
Я більше так не роблю, але діти все виговорюють своїм мамам.
I don't do that anymore, but kids mouth off to their mother.
Ти розумієш, що це недобре, бо ти походиш від неї?
That's not a good thing because you actually
Був такий комік, не буду називати його імені.
used to be a comedian. I won't his name. He used to say this.
Він казав таке.
He said, listen, you into this world,
Він казав, слухай, твоя мама і я, ми привели тебе в цей світ, і ми точно зможемо забрати тебе звідси. Ну, ніхто не може сказати це краще за Бога.
nobody can say that better than God.
Але він знає.
But he knows. And in your book, they were all written.
І в книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було.
The days past before me, when as yet there were none of them. God knows you, knows your name, and knows the days of your life.
Бог знає тебе, Він знає твоє ім'я і Він знає дні твого життя. Також це Галатам один п'ятнадцять.
Also this, Galatians one fifteen. But when it pleased God, Paul said, who separated me from my mother's womb and called me through his grace.
Коли ж Бог, який вибрав мене з утроби моєї матері і покликав своєю благодаттю.
Why am I alive?
Чому я живий? Я навіть не знаю, для чого я живу.
I don't even know why I'm alive anymore.
Тому що у Бога є план.
Because God has a plan.
Якщо це й твоє питання, то тобі потрібно дізнатися, в чому полягає Божий план, тому що ти явно не знаєш, в чому він полягає.
If that's your question, then you need to find out what God's plan is, because you clearly don't know what it is.
У мене депресія.
I'm depressed.
Станьте в чергу.
Get in line.
Це трапляється з усіма нами.
It happens to all of us.
Але християнин повинен покаятись в цьому і знову повернутися до Бога.
But the Christian needs to repent of it and get back with God again.
Ви повинні залишити це з Богом.
You got to leave it with God.
І люди, які вирішили залишити це з Богом, вони живуть сильним, плідним життям з Господом, через Господа, тому що вони довірили це Господу.
And the people who decide to leave it with God, they live strong, fruitful lives by the Lord, through the Lord, because they with the Lord.
І ми повинні про це пам'ятати.
And uh, we need to remember that.
Тому я збираюся прочитати це прямо зараз, тому що я хочу, щоб це прозвучало правильно.
So I'm gonna read this right now because I want it to come out right. Under the fact that God calls you by name.
З того, що Бог називає тебе на ім'я, ми повинні радіти.
We should
І ось воно. Є люди, які, я вірю, бажають добра, але у своїй турботі про духовні переживання.
There are those who I believe mean well, but in their concern regarding spiritual experiences, because, you know, for God to say, I know you
Тому що для Бога сказати «я знаю тебе на ім'я», вам не здається, що це дуже особисте? У вас має бути реакція на це.
should you have a
Ну послухайте,
Well, there are those who are concerned about spiritual experiences or encounters with God.
є люди, яких турбують духовні переживання чи зустрічі з Богом.
They, I believe that they have completely and thor- thoroughly thrown the baby out with the bathwater, so to speak.
Я вважаю, що вони повністю і ґрунтовно виплеснули дитину разом з водою, так би мовити.
I appreciate their concern, but frankly, there's a lack of faith to trust God with his church and with his is what we're seeing.
Я ціную їхню турботу, але, відверто кажучи, ми бачимо брак віри, щоб довіритися Богові з його церквою і з його народом.
Християнство за своєю суттю є сім'єю, а це вимагає, щоб послідовник Христа переживав Христа в найособистіший спосіб.
Demands and even requires that the follower of Christ experience Christ in the most personal
Церкво, ти чуєш, що я говорю? Ви чуєте, що я говорю?
saying.
Сьогодні відбувається велика подія, про яку люди кажуть «стережись».
People are saying, watch out, no, you should not have any, you should be basically a theologian.
Ні, у вас не повинно бути ніяких... Ви повинні бути, по суті, богословом, вивчати Біблію, просто вивчати Біблію, і коли ви закінчите, у вас будуть всі ці знання, а потім ви підете на роботу, і у вас все буде, буде все це.
Study the Bible, just study the Bible, and when you're done, you'll have all this knowledge, and then you go to work and you got all this knowledge. I'm all for that, plus the conclusion.
Я за це, плюс висновок. Я вірю, що якщо ви вивчаєте Біблію, ви натрапите на Бога.
I believe that if you study the Bible, that you're gonna bump into God.
Ви знайдете Його посеред Його сторінок
You're gonna find him in the midst of his pages.
і дізнаєтесь, що Він говорить такі речі ще до того, як ти народився.
And you're gonna find out that he says things like this: before you were ever born, I knew you.
Я знав тебе. Як це повинно вплинути на вас?
How should that affect you?
Ви повинні сказати, що це дуже круто. Бог каже, я покликав тебе з лона твоєї матері.
It's God who says, I called you forth from your mother's womb.
Це означає, що у вас повинна бути мета.
Well, that's it's all good.
Це все добре, подумайте про це.
Think of this. How can that true be true?
Як це може бути правдою? І це правда, але як це може впливати на вас?
And it is how can it not affect you?
У богословських колах скажуть, що, що досвід – це погано.
People could say, in theological circles, experiences are bad. Are you kidding me?
Ви жартуєте?
There are some bad experiences that are not based upon the Bible.
Є деякі погані переживання, які не засновані на Біблії.
Stay away from them.
Тримайтеся від них подалі. Але коли Мойсей зустрічається з Богом біля палаючого куща, ви думаєте, що Мойсей зійшов на гору і написав десять томів про те, як розмовляти з Богом, коли він у кущах?
But when Moses encounters God at the burning bush, do you think Moses came down the mountain and wrote a ten-volume set on how to converse with God when he's in a bush?
Хіба ви так думаєте?
It had to have affected It changed the course of his life.
Це повинно було вплинути на нього. Це змінило хід його життя. І сьогодні, християнине, я хочу кинути тобі виклик.
And Christian, I want to challenge you today.
Не відступай від Бога, який хоче вплинути на твоє життя.
Don't pull back from God wanting to affect your life. I don't agree with those who say experiences are wrong.
Я не погоджуюсь з тим, хто каже, що досвід – це неправильно.
If you put your relationship based on the experience, that's wrong.
Якщо ви будуєте свої стосунки на досвіді, то це неправильно.
Your relationship with God is based on faith in Christ because it's, it's what he's done.
Ваші стосунки з Богом ґрунтуються на вірі в Христа, тому що це те, що Він зробив.
But after that, when God turns to you and says,
Але після цього, коли Бог звертається до тебе і каже, ось чому я зробив це, Джеку, тому що я люблю тебе. Що ти маєш на це відповісти? Так, сер.
yes, sir.
Ні, я думаю, що більш богословськи точним буде єврейське слово.
The Hebrew word.
Ні, це жарт, це не іврит. Я просто кажу, треба було сказати «Вау!»
You should say,
Невже ми виросли настільки, що не можемо прийняти досвід спілкування з Богом?
have we grown up so much that we cannot embrace the experience with God?
Отже, це біблійна історія.
So long as it's biblical.
Коли Ісус ходив по воді посеред бурі, Петро був дуже вражений цим.
When Jesus was walking on water in the midst of a storm, Peter was so touched by that.
Петро сказав, «Господи, якщо це ти, скажи, щоб я прийшов до тебе».
Peter said, Lord, if that's you, bid me to come to you, which is a radical thing.
І це була радикальна річ. Петро каже, пам'ятаєш, всі хлопці, що були в човні, злякалися, бо думали, що це привид.
Peter says, is it? Remember, all the guys who were in the boat freaked out because they said, it's a ghost!
Прочитайте це пізніше.
You know, read it later.
Прочитайте.
Ісус іде по воді посеред шторму опівночі в Галілеї, і вони думали, що помруть, бо казали, що це привид. Євреї вірять, що перед смертю починаються з'являтися духи. Тож учні кажуть, ось і все, ми підемо вниз. Петро єдиний. Ми критикуємо Петра, ми весь час з нього сміємося. Боже, благослови Петра. Петро каже, і я погоджуюсь, що хочу втекти від цих людей. Ми всі помремо, я не хочу їх слухати. Петро каже, Господи, якщо це ти, запроси мене піти з тобою по воді. Яке геніальне прохання. По-перше, Петро знає, що тільки Ісус міг зробити щось настільки радикальне. І Ісус, мабуть, простягнув руку або сказав «Ходімо». І Петро вийшов і пішов по воді до Ісуса. Це було дивовижно. Це було дивовижно, поки Біблія не говорить, що Петро озирнувся. Пам'ятаєте, у нього було кермо в руці. Так би мовити, і він їде до Ісуса, йде по воді, і він повертається, човен заносить. І Біблія говорить, що він починає тонути. І це, до речі, найкоротша молитва Біблії. Господи, допоможи. І в Біблії сказано, що Бог одразу ж врятував його. Але, друзі, послухайте, Дії чотири, вірш тридцять один. Як ви можете наважитися прочитати це і сказати, що ви не можете відчути цього Бога, який зробив речі настільки особистими, навіть називаючи вас по імені, коли Дії чотири тридцять один говорить, і як вони помолилися, затряслося те місце, де вони були зібрані, й усі наповнилися Святим Духом і сміливо почали говорити Боже Слово. Чому? Тому що вони були зачеплені тим, що відбувалося. Вони переживали Бога. І я за те, щоб наші переживання Бога були настільки глибокими, наскільки вони вкорінені і засновані на Біблії. Тепер подивіться, коли люди бігають, гавкають, дуріють, божеволіють, кажучи, о, подивіться на золотий пил. Якщо ви маєте достатньо віри, ви можете побачити золотий пил, що падає з неба. Правда? Правда? Я так не думаю. Але якщо ваш досвід походить від Бога, ви точно в безпеці. Але не вигадуйте нічого. Це робота плоті. Послання до євреїв чотири, вірш шістнадцять говорить, «Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги». Чудовий вірш, чи не так? Друге послання до Коринтян три дванадцять говорить, «Тому, маючи таку надію, діємо з великою сміливістю». Чому? Тому що ми в Божій сім'ї, і Він знає наше ім'я. Зараз я хочу підкреслити, якщо у вас немає цієї впевненості, я хочу запитати вас, не кажіть цього вголос, але я хочу запитати вас, чому ви не маєте цієї впевненості? По-перше, можливо, ви знову думаєте, що ваші стосунки з Богом пов'язані з вашим членством у церкві.
І тому це не дає вам впевненості. Або якийсь ваш вчинок чи якісь ваші дії не дають вам впевненості. Можливо, ви не є християнином і, звичайно, ви не впевнені в цьому, у вас немає впевненості. Але якщо ти відроджений віруючий і не маєш впевненості в тому, що сказав Бог, чому так відбувається? Дорогий друже, послухай, тобі потрібно звільнитися, тобі потрібно піти від речей, які тягнуть тебе вниз у твоєму житті і тримають тебе, так би мовити, в ізоляції від духовного зростання. Життєво важливо. Отже, перш ніж ми перейдемо до цього питання про нове ім'я, Об'явлення, розділ другий, вірш сімнадцятий, Ісус говорить: «Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможцеві дам їсти потаємні манни, і дам йому білий камінь, і на камені написане нове ім'я, якого ніхто не знає, тільки той, хто отримує». Це обітниця для церкви і для віруючого, що у вас буде нове ім'я. Об'явлення три дванадцять. Переможця зроблю стовпом у храмі мого Бога, і він уже не вийде звідти, і напишу на ньому. Дивовижно, напишу на ньому ім'я мого Бога, а також назву міста мого Бога, Нового Єрусалима, що сходить з неба від мого Бога, і моє нове ім'я.
I will write on him the name of my God and the name of the city of my God, the new Jerusalem, which comes down out of heaven from my God, and I will write on him my new name. By the way, the, the, the town, the city that Jesus wrote that to in the book of Revelation, it had pagan practices and pagan rites and rituals, and that worship system of that city was known for people to get tattooed the name of the god or gods that they were devoted to by their parents.
До речі, місто, про яке Ісус писав у книзі Об'явлення, мало язичницькі практики, язичницькі обряди і ритуали. І система поклоніння цього міста була відома тим, що люди робили собі татуювання з іменем Бога чи богів, яким їх присвятили батьки.
Their parents dedicated them to gods.
Їхні батьки присвячували їх різним богам.
So on the back of somebody's neck or on the back of their body, there would be the stamp or the tattoo of Zeus.
Тож на потилиці або на спині у когось було тавро Зевса.
Isn't that remarkable?
Хіба це не дивовижно?
Isn't it amazing?
Ісус каже: я відкуплю тебе.
Jesus says, I'll redeem you. And oh, by the way, up until now, you've been owned by Zeus.
І, до речі, до цього часу ти належав Зевсу. Знаєш що?
Guess what? I'm gonna write my name on you.
Я напишу на тобі своє ім'я.
Don't tell me that you hear that and you can't experience the goodness of God.
Тільки не кажи мені, що ти це чуєш і не можеш відчути Божу доброту.
I love it.
Мені це подобається.
Lord, write whatever you want on me.
Господи, напиши на мені все, що хочеш. І нарешті, шістнадцятий вірш.
And then finally, verse sixteen, say it.
Скажіть, що це означає, що Господь назвав вас своєю дитиною, своїм дитям.
The Lord has called you his child. His child.
Дико радикальна біблійна доктрина.
Radical biblical doctrine.
Рідко зустрічається в Старому Завіті, якщо взагалі зустрічається.
Rarely, if at all, found in the Old Testament.
Бог звертається до людини і каже: ти моя дитина.
God speaks and says, you're my child, to an individual.
У шістнадцятому вірші сказано, що ми є дітьми Божими. Ми не цінуємо цього, церква. Ми не цінуємо. Я запевняю вас, що ми не цінуємо це так, як повинні. У Біблії ми називаємося дітьми Божими. Дітьми. Знаєте, чому люди вступають в банди? Я цього не знав. Люди вступають в банди, я зараз читаю книгу, не знаю чому. Я розмовляв з агентом управління транспортної безпеки в аеропорту, вона почала розповідати про заходи безпеки і про те, через що вони проходять. І я був зачарований, і вона сказала, що ти повинен придбати цю книгу. Так що я її придбав. Я майже закінчив її, і вона про те, що багато чого в ній пов'язано з приналежністю. Я не знав цього про банду. До речі, існують різні види банд. Я не знав і цього. Я думав, що банди, знаєте, це низькі машини, татуювання скрізь або шапки, певним чином і знаки, як зараз. Прямо зараз я можу подавати якийсь знак банди, про який я не знаю. Я не знаю, я не знаю, що я щойно сказав. Не знаю.
I don't know what I just said.
Наві- навіщо, навіщо всі ці коди?
Why all these things?
Навіщо всі ці речі? Послухайте, це, це знаки комунікації. Вони називали це знакові комунікації приналежності. Я цього не знав, але графіті – це буквально штампування ділянок території, які належать певній банді.
Gang.
І навіщо? Навіщо вони це роблять? Тому що, тому що ви забираєте все від Аль-Каїди, ІДІЛ, банд і тому подібних угруповань. Послухайте, навіть у деяких випадках в позитивному сенсі суддя може побачити, що молода людина помиляється, що вона йде не в правильному напрямку, що вона не має батьків, і суддя може наказати цій молодій людині: ти підеш служити в американську армію, вибери собі рід військ, але це те, що я тобі наказую. Тобі потрібно, що він каже? Тобі потрібна сім'я. І тут є зв'язок. Люди об'єднуються в банди, тому що їм потрібна сім'я. І ось у чому прекрасна річ про Бога. Немає значення, де ти знаходишся у всесвіті. Ти можеш бути прямо зараз в банді або у в'язниці, але Бог каже: я хочу, щоб ти був у моїй сім'ї. Я хочу дати тобі нове ім'я, нове ім'я, ти моя дитина. Я хочу дати тобі нове ім'я. Я вірю, що в двадцять першому столітті сьогодні це велике зцілення для Америки, щоб люди прокинулися і зрозуміли, що Бог хоче бачити тебе у своїй сім'ї. І Павло говорить про це як про факт, що ми є дітьми Божими. Це ваша Біблія, люди, діти Божі. Грецьке слово «текон», воно означає молода людина, дитина чоловічої або жіночої статі, син або дочка.
В даному випадку діти Божі.
In this case, the offspring of God.
До речі, слово має на увазі, що це дитина Божа, але в зрілому стані.
And by the way, the word implies that it's a child of God, but in a mature state. Interesting.
Цікаво. Це навіть весело.
It's kind of fun. You know, if you have a child, your child is your child.
Знаєте, якщо у вас є дитина, то ваша дитина – це ваша дитина, але якщо у вас є остання воля і заповіт або довірча власність, то якщо ви помрете сьогодні, вашій дитині може бути вісім років.
But if you have a last will and testament or a living trust, if you were to die today, your child might be eight years old.
Але ваша дитина матиме всі повноваження і переваги дорослої людини.
But your child has all the powers and the benefits of an adult.
Ви мене чуєте?
Are you hearing me?
Ви зробили це, написавши їй свою останню волю і заповіт у Біблії, як називається Новим заповітом, що є, так би мовити, Божим писанням про те, хто ви є і що ви успадкуєте.
You did that by writing to them in your last will and testament. In the Bible, it's called the New Testament, which is the writings, as it were, of God as to who you are and what you inherit. Remarkable. Listen, there's something that is known as audiological.
Послухайте, є дещо, що називається аудіологічним, і це означає, що для віруючої людини, оскільки Бог є нашим батьком, ми знаємо, що наш батько знає.
It means this. For the believer, because God is our Father, we know like our Father knows. What does that mean? It means the Holy Spirit will tell us things that would otherwise not be known but God.
Що це означає? Це означає, що Святий Дух скаже нам речі, які інакше ніхто б не знав, окрім Бога. Оскільки Бог є нашим Отцем, ми говоримо так, як говорить наш Отець.
Because God is our Father, we speak like our Father speaks.
Як це відбувається?
How does that happen?
Чим більше ви читаєте Біблію, тим більше ви говорите Біблію.
The more you read the Bible, the more you talk Bible. That doesn't mean you walk up to people and say, how art thou?
Це не означає, що ви підходите до людей і говорите, як справи? Чи не хочеш ти піти зі мною туди?
Won'tst thou come with me yonder?
Ні. Не як король Яків.
No, not King James.
Але ти будеш говорити своєю мовою так, як говорив би Бог.
But you'll speak in your tongue how God would speak.
Хіба це не дивовижно? Як це станеться?
Isn't that awesome? How does that happen?
Сила живого Слова Божого, тому що Бог наш Отець, і ми діємо так, як діє наш Отець.
The power of the living Word of God. Because God is our Father, we act like our Father acts.
Ого! Оскільки Бог наш батько, ми бачимо те, що бачить наш батько, ми бачимо речі.
Because God is our Father, we see like our Father sees. We see things.
Я не маю на увазі, що ми бачимо речі, які плавають навколо.
I don't mean we see things floating around. We see things. We can see behind the battles that we're in, the issues that we're in.
Ми бачимо речі. Ми бачимо, що стоїть за речима, за битвами, в яких ми перебуваємо, незалежно від того, що це може бути.
No matter what it might be, we look at the powers that are behind what's causing now.
Ми дивимося на сили, які стоять за тим, що викликає безпосередньо сьогодення. Оскільки Бог є нашим Отцем, ми живемо так, як живе наш Отець.
Because God is our Father, we live like our Father lives.
Ми живемо з вічною перспективою.
We live with eternal perspective. So friends, we are children of God, and it's an amazing thing in life.
Отже, друзі, ми діти Божі, і це дивовижна річ у житті.
You already know this.
Ви вже знаєте це.
I don't have to convince you that good, bad, or ugly, right?
Я не повинен переконувати вас у цьому, що добре, що погано, що потворно, чи не так?
You and I grew up and we patterned ourselves unknowingly by the attributes of our earthly father.
Ми з тобою виросли, і ми несвідомо моделювали себе з рисами нашого земного батька.
Uh, it, it might have been like a little kid, you wanted to walk like your dad walked.
Можливо, в дитинстві ти хотів ходити так, як ходив твій батько. Можливо, ви почали використовувати слова, які використовував ваш батько, або хобі чи інтереси.
It might be that you started using the words that your dad used, um, or the hobbies or the interests.
Якщо це нормально в цьому фізичному світі, а це так, то наскільки більшим в нашому новому житті з Христом, наскільки більше це правда, що ви і я тепер силою Святого Духа піклуємося так, як піклується наш батько, беремо участь так, як бере участь наш батько, і любимо так, як любить наш батько.
If that's normal in, in this physical world, and it is, how much more in our new life with Christ, how much more is it true that you and I now, by the power of the Holy Spirit, care like our Father cares, gets involved like our Father gets involved, and loves like our Father loves?
Це дивовижна річ.
This is the amazing thing. Let me say it this way, how incredibly impossible the true Christian life is, that we can't do any of this without God's power.
Скажімо так, наскільки неймовірно неможливим є справжнє християнське життя, що ми не можемо робити нічого цього без Божої сили. І ми не можемо любити так, як любить Бог.
And we can't love like God loves.
Але коли наше життя належить Йому, Під Його контролем.
But when our life is Belonging to him, under his control, he puts his love in us for not only him back, loving him back, but to love those in our lives who are we don't love those.
Він вкладає в нас свою любов не тільки для того, щоб ми любили Його, але й для того, щоб ми любили тих, кого ми не любимо в нашому житті. Ви знаєте цих людей.
You know those people, let's be honest. There's people in our lives that are hard to love.
Давайте будемо чесними. В нашому житті є люди, яких важко любити, і коли ми усвідомлюємо це, як віруючі, ми говоримо: «Господи, допоможи мені любити їх так, як любиш їх Ти».
And when we realize that as believers, we say, Lord, can you help me to love them like you love them?
І Бог починає працювати.
God goes to work.
Вони отримують благословення, тому що ви їх благословляєте.
They get blessed because you're blessing them. And you're super blessed because you see and you know it's God at work in you.
І ви надзвичайно благословені, тому що ви бачите і знаєте, що це Бог працює в вас.
Friends, listen, we want to help you more and more with your walk with Jesus.
Друзі, послухайте, ми хочемо все більше і більше допомагати вам у вашому ходінні з Ісусом.
So please go to jack hibbs dot com, and there's content there available.
Тому заходьте на сайт джек гіббс крапка ком крапка ю а.
You can follow us on the various social media platforms like Facebook and all the other things that follow.
Ви можете слідкувати за нами в різних соціальних мережах, але ми хочемо бути впевненими, що ви завжди глибше ходите з Ісусом.
But we want to make sure that you have a deeper walk with Jesus always.
джек гіббс крапка ком крапка ю а. До наступного разу.
jack hibbs dot com. Until next time, God bless you.
Нехай Бог благословить вас.